Дорогі наші медики екстреної медицини Одеської області сьогодні ці передноворічні різдвяні свята, одеська єпархія, особливим чувством вдячності, дякую кожному із вас і з особливим чувством радості, сьогодні ми проводимо третій марафон добра, який об'єднує всю область, який об'єднує всіх разом, і цим самим показує, що в єдності наша сила. Ми щиро вітаємо всіх вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо міцного здоров'я. Найголовніше це, звісно, перемоги у цьому році і миру, і мирного неба над головою. Зараз розпочнеться вже третій марафон добра, і ми, як завжди, традиційно приїхали сьогодні з майстер-класами для дітей. Але знаєте, хвилювання все одно таке, як вперше, тому що інші діти, інші батьки, інші люди. Тому ми хвилюємося. Звісно, нам хочеться віддати всю радість, яку ми привезли сьогодні, поділитися з дітками. Самое главное, всем желаем скорейшего окончания войны, мира, процветания и благополучия. Сегодня диткая настолько счастливее, настолько в Настільки життєрадісні, що в ці тяжкі хвилини і часи дуже я вдячна єпархії, що для них зробили таке свято. Сьогодні ми вітаємо наших лікарів з новорічними святами. Пригощаємо солодкою ватою та попкорном. Хочемо їм побажати миру, добра та благополуччя! Ось і закінчується марафон добра, який був організований для дітей працівників екстреної медичної допомоги. І хочеться подякувати всім організаторам, які прийняли участь, а також ліцею імені столярського під керівництвом дякона нашого храму, проти Назаря Найданова, а також дітки, всі дуже великі молодці, і мої дітки також приймали в цьому участь. Бажаю всім тільки просвітання, бажаю всім тільки наснаги і благословення Господнього. Спасибо. Сьогодні пройшов наш третій марафон добра, на який ми зібрали дітей наших медиків. Це люди, які перші приїжджають, якщо в нас якесь нещастя. А буває так, що і коли щастя, ми часто бачили, як вони приймають роди прямо у кареті швидкої допомоги. Тому сьогодні ми зробили такий жест добра, поздоровивши їх дітей, зробивши для них свято, розказавши їм про різдво Христове. І тому ми хочемо ще раз подякувати всім вам, тим людям, які долучилися до цього свята, до цієї доброї справи, пожертвували свої кошти чи зібрали їх в храмах на ярмарках. Це все завдяки вам, нашій великій команді. Добро родина. Це третій марафон Бабра, в основі митрополита Фантіла. Ми завершуємо нашу зустріч з багатодітними сім'ями Української православної церкви, священнослужителів, багатодітними сім'ями військовослужбовців Збройних сил України, переселенців, біженців і також дітей, батьків, які спасають життя наших громадян і в сніг, і в дощ, і нашу маленьку зарплату. закладу. скільки вам уклін зі святом береже нам нога і благає. leave